Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді розпаковка чергового пакунку. Такий масивний пакунок. Це є бодікамера. Це у нас бодікамера Boblov B4K4, і це камера 4К. Коробка досить є масивна, прийшла з AliExpress. І той от, вага її 715 грам. Ну, досить велика упаковка. І давайте подивимося, що вони прислали, що це за 4К бодікамера. Отже, розпаковуємо, розрізаємо. Упаковано, як завжди, в ті липучки. Але дивіться, опа, такої коробки ще в нас не було. Ось така коробка. Нагадую, її вага по декларації 715 грам, тобто майже кілограм. Ось така коробка прийшла, досить масивна. І давайте будемо дивитися. От, так. Дістаємо. Ага. От. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Пише 4. Та є позиціонування, док-станція, фото, відео, кут огляду 170 градусів. Ось її характеристики. Так, от бачите, 1440. Ми це все подивимось. Ось така упаковка. От. Ну, такого ще не було. Досить цікаво подивитися. І отак ця камера виглядає. Так, і от сам пакунок. Сам пакунок, мабуть, він... Зараз будемо розбиратися, як він має розпаковуватися, бо я його розпаковую. О, дивіться, ось такий, ось так пакунок на магнітах. Ну, досить круто. Мені сподобалось. Ось мануал, тобто інструкція на різних мовах. Тут різні програми. Досить велика інструкція, от як GPS, тобто як дивитися з позиціонуванням, досить круто. Круто. Ось інструкція є. Потім така річ, щоб замортизувати. Сама камера.
Так, далі дивимось, що є. Так, бачите, тут приклеєно. Ого! Кабель, звичайний кабель. Тобто це навіть не мікро USB, це міні USB. Прищепка на одяг. Прищепка. До речі, прищепка велика. Це прищепка, інша прищепка на одяг, яка повертається. Велика прищепка досить. Так. Давайте це відставимо. Далі. Це що в нас? Це живлення, USB живлення на розетку не європейську. Так. В прикурювач в машину на USB тут у нас пише 12-24 вольта, 5 вольт, 2400, не знаю, видно, о, 2400 міліампер. Це є в комплекті. Далі присоска до автомобіля, і тут ще трішки комплекту. Тобто це сама присоска. Ух ти! Дивіться, камера має такий кронштейн, що дуже круто, можна її ставити на штатив. І перехідник з кронштейна на камеру. Тобто, так, що тут я вже наробив? Ага, це воно трошки не так от. Отак от закручується, фіксується камера в певному положенні. І тут, щоб камеру постійно не виймати з цього кронштейну, просто тут відкручуєте і забираєте. Тобто камеру ще можна кріпити ось на такий стандартний кронштейн на штатив, що дуже круто, і це класно, що така річ є в комплекті. Таке є. І док-станція. Тобто камеру, щоб підзаряджати, достатньо підключити вхід 5 вольт 2 ампери і вихід 5 вольт 2 ампери. От є два роз'єми. Підключаєте сюди живлення і просто камеру ставите на підзарядку. Ось така комплектація. Давайте це складемо. Так, ми, як завжди, лишаємо оцю прищепку, лишаємо док станцію.
Все решта ми складемо, відкладемо. Ну, досить багата комплектація. Досить багато. Ось сама камера. Дістаємо її з пакунка. Ось вона отак виглядає. Велика камера, я б сказав, досить в руці відчувається. Відчувається камера. Ось. Ось так вона є, захист екрану ззаді. Різні наклейки, GPS, кнопки USB. О, дивіться, є вхід USB Type-C і є на наушники вихід. Тут кнопки. Включити, виключити, зірочка, фото, відео. Спереді немає кнопок, що дуже добре. Отже, ось така камера. Давайте. Тобто, щоб її заряджати, достатньо от до цієї док-станції підключити USB. Я так розумію, що тут ще обмін даними відбувається. Так, як то воно? Отак вставляєте. Отак просто ставиться камера. І воно отак отримує живлення. Підзарядку і, мабуть, ще обмін даними. Тут такий великий роз'єм досить. Тобто, я так розумію, що тут і обмін даними, і тут не треба постійно цього. Ну, не потрібно бавитись проводами. Просто підключили док-станцію і працюємо. Так, далі. Давайте монтуємо прищепку. О, все. Досить легко зайшла прищепка, вона повертається у всі сторони. Тобто можна. Дивіться, яка та не зірочка, а пилка. Тобто для того, щоб камера файно сиділа на одежі. Так, давайте заміряємо габарити. Отже, в нас 6 см, 10 см, до речі, досить багато. 10 см. І товщина 3,5, прищепка 4,5 см. Досить великий апарат. Ну і давайте поміряємо, що важить такий девайс. 204 грама. Це, мабуть, рекорд. Тобто такої камери ще досить важка камера. 204 грама — це досить важка камера. Так, знімаємо наразі прищепку. І давайте будемо пробувати її запускати. Так. Отже, тут в нас кнопка запуску. Давайте запускаємо, тримаємо. О, тут засвітилося. Ось такий запуск. Отже, що ми бачимо? Що тут, я, до речі, не побачив, де тут монтується карточка, бо тут як відкривається, отак відкривається. Отут у нас звичайний USB. Так, от, звичайний вхід, вихід USB. Далі Type-C. Досить грубі тип є прокладки. От, Type-C є вхід. Це дуже добре. Type-C. І AUX — це вихід на навушники. Не будемо відкривати. Так. Ось ми камеру включили. Це ми включили інфрачервону підсвітку. От, зараз день, не видно. Так, це інфрачервона підсвітка. Так, зірочка. Щось не бачу, щоб щось мінялося, але вже йде час. Так, запис звуку відбувається. Зупиняємо. Так, потім фото. О, ось такий фото. Так, і запис відео. От, всі кнопки тут збоку. Так, тут кнопка ми вже оглянули, це є кнопка інфрачервоної підсвітки. Але якщо потримати, це буде звичайна підсвітка. Що мені дуже подобаються такі ліхтарики, що ця камера має, але той ліхтарик от має такий фокус спрямований. От чим ближче, то тим отакі. Але є от звичайний ліхтарик. Просто потрібно потримати оцю кнопку. Так. Тут і вимикається. Давайте заглянемо в меню. Відео, розширення заходимо. Як гортати, я без поняття, бо більше тут кнопок немає. Ага, отак гортаємо. Дійсно показує, що є 21, розширення 21, 60, 30 кадрів. Ну, це круто. Круто. Ми подивимось, чи. Так, це переключати. І от, а вийти з меню, це попередній пункт. Мабуть, просто Так, а як вийти з меню, треба розбиратися, бо 31 пункт меню. Це досить багато. Так, а от як вийти, на жаль, той от, мабуть, добре. Ага. Просто натиснути кнопку включення, і ми вийдемо з меню. Кнопка ОК нам не робить нічого. Тут Play, ми можемо переглянути відео. Так, і вийти. Ось оця клавіша. Так, якщо потримати. Ага, є. Так, є звук, але немає відео. Так. Потім потримати це. Ні, нічого. Ага, це фото. О, є така. Так, і що ще є? Так. Тобто такої мигалки я тут поки що не знайшов. Давайте ще. Ага. Тут. Так. О. Так. Так. Бачите, то тепер як зупинити, невідомо. Все, потримати і зупинили цей самий. Так, тут підсвітка ми вже розібрали, що просто інфрачервона, а якщо потримати, то ліхтарик. Тобто немає такого стробоскопа поліцейського, як то в інших камерах, але і на тому добре. Тепер давайте меню. Ну, меню тут специфічне, бо оскільки ми вже тут полазили дуже багато. Відео розширення ми вже побачили, що тут можна встановити 2160. Давайте отак от ми його встановимо, вийдемо з меню. От і бачимо, 25 годин ми це можемо записати відео. Зараз ми переключимо на 1440.
І тут же 30 годин. Отже, можна зробити висновок, що тут дійсно ця камера має повних 4К, так як пише інструкція. Так, далі. Дивимося в меню. Image size — це розмір фото. Максимум 40 мегапікселів. Так, вийти, вийти, вийти. Ага, обрати. Так, quality це той. Quality це якість. Там краща, гірша. Далі відео pre-record — це якщо включені детектори, то перед тим, як виявило рух, то записувати. Post-record — це тривога минула. Loop recording, video duration. А ну що це? Ага, це розмір фрагментів. Тобто 5, 10, 15 хвилин. Завжди ставимо на 5. Далі. Infrared Switch — це інфрачервона підсвітка. Стоїть manual, так добре. Детектор руху він має бути виключений. Так. Подивимося, який є language. Тільки з тої, що ми знаємо, це є англійська. Screen saver — це коли виключиться екран. Давайте зменшимо до однієї mode. Так, Silent Mode треба дивитися в інструкцію. Я не мав справу, не в курсі, що це таке. Так, далі дивимося. Auto Power Off 10 хвилин. Давайте те зменшимо до 5. Indicator Light. On, off. От тут оцей індикатор, то він показує, в якому тому стані камера. От ми зробили off, відповідно, він не світиться. Зробимо on, от він світиться. Вийдемо з меню, включимо запис відео. От тут загориться той. Ось цей індикатор. Так, продовжуємо по меню. Так, on. Infrared Light. Це, до речі, похоже на режим Stealth в інших камерах. Так. Не знаю, чи видно, то от, надіюся, фокус гарний. Так, далі. Beep Sound — це ото, що я клікаю, воно мені той от, співає. От зараз виключу, і теоретично от вже ніякого звуку нема. GPS виключений, але тут я прихильник того, щоб його включати, він тут є. Це мітка на відео. Бо якщо GPS включений, то значить буде година. От, часова зона. В нас є плюс 2 години.
Так, video coding. О, тут навіть кодек можна вибрати, хай буде 265. Record Audio — це записувати чи не записувати відео. Timestamp — досить класна штука. Можна виключити штамп дати на відео. ID Broadcast, не знаю, що це таке, це, мабуть, от, якась трансляція, треба читати інструкцію, хто знає, підкажіть. Car Mode, це вже говорили, то коли подається живлення по Type-C або по USB, включається запис. Vibrate Warning, тобто якщо камера розряджається, то спрацьовує вібрація. Такого ще не бачив. Password, Password Protect — це захист меню, девайс, date time, ну дивимося, от ми поставили. Типу, треба дату наставляти, бо тут тайм-зона виявилась, то от, воно взяло попередню тайм-зону. Тобто треба. Ага, але як звідси вийти, а тут вийти тільки так. Так, форматувати карту пам'яті. Карта пам'яті тут вживлена, тут цей саме, я не бачу гніздо для карти пам'яті. А ну давайте ще в AUX подивимося, бо в тих я не бачив. Ні, тут теж, тут є тільки reset і той, і вихід на наушники. Не знаю, чи тут воно як вхід працює. Так, Default Settings і версію. Ось таких 31 пункт меню. Тобто, ось така камерка. Досить, я би сказав би, моделька непогана, це нова моделька. От вже GPS навіть той от щось там починає спутники шукати, і коли він знайде, то відповідно і година налаштується. Але GPS, він, той от можу показати, от тут GPS, він показує вже той. Тобто скільки спутників GPS зловило. От, як тільки появиться GPS, то відповідно зразу година налаштується відповідно. Той от. Так, 1440. Давайте ми домовились, що відео розширення буде в нас саме більше. А ну давайте подивимося, які тут є. Тобто 1012, 1080, 720. Тобто всі популярні формати тут є. Тобто це камера 4К. От. Тобто відео з неї буде виходити 1840 на 2160, 30 кадрів. Ось такий девайс. Цікава модель, досить об'ємна, досить велика, гарна. До речі, видно, немає захисту об'єктиву, але, можливо, він тут і не треба, але перед використанням мікрофіброю бажано протерти. Тобто мені ці камери подобаються за рахунок оцих ліхтариків. Вони досить класні. І, до речі, він тут класно включається. Коли ви записуєте відео, от ми включимо запис, от пішов запис. Відповідно, тільки зверху індикатори показують, що відео пишеться. Оскільки ми його виключили, воно нічого не показує. Відео пишеться і можна от вимкнути екран. От, і запис відео продовжується. От. Зупинили. Досить гарна камера. Отже, коротко розказали, оглянули комплектацію. Все, що ви. Можливо, в когось якісь є запитання, доповнення, то задавайте, будемо розглядати. Ось така досить велика коробка. Вона приходить в такій комплектації. Ось так. Тому, друзі, коротко розглянули цю камеру. Ваші питання, відповіді в коментарях. Дякую за те, що дивилися. Всім гарного дня. До нових оглядів.